Слава Ісусу Христу! З вами Зерно гірчичне та Хто я у цій історії Різдва? І сьогодні ми поговоримо про тих, хто виходять з темряви і йдуть до світла. Слава Ісусу Христу, Отче!
Слава навіки!
Розкажіть тепер, про кого ми будемо розмовляти далі.
Отже, сьогодні в центрі нашої уваги будуть такі цікаві постаті, як постаті пастушків. Пастушків, яких ми всі знаємо з наших українських вертепів, а ось вони є добре обізнані, знані радше всім, але дуже цікаво, як євангелист Лука вводить їх, власне, в цю біблійну розповідь. Бо коли подивитися на текст, з якого ми дізнаємося, власне, про пастухів, а це є текст Луки, друга глава, то він починається дуже так глобально. Так мовити, Лука малює глобальну картину світу, в якому царює Август, римський імператор, і, власне, він надає, видає наказ переписати всю вселенну. Тобто ми маємо перед собою, немов такий глобальний перепис цілого світу, коли цар намагається, власне, дізнатися, скільки в нього є підданих. Що цікаво, що в біблійній традиції такі спроби царів, наприклад, Давида, переписати всю землю, точніше своє царство, вони каралися. Тобто вважалося, що це знання про кількість, про всіх належить лише Богові. Тобто, так би мовити, біблійні тексти ставляться досить так не, не надто позитивно до цього факту. Але цікаво, що з такого глобального, скажімо, виміру Лука в наступних віршах, власне, бере і вводить нас, звужує, власне, до цього моменту дуже такого вузького. Він говорить про Йосифа, про Марію, які йдуть, власне, записуватися у своє місто. І е, наступною сценою, яку ми бачимо, це є друга глава з восьмого вірша, що в тій стороні, власне, де вони записувалися, були пастухи. І що дуже цікаво, що говорячи про пастухів, автор уточняє два цікавих факти. Перша ніч, що вони перебували в чистому полі і була ніч. В восьмому вірші ми бачимо дуже цікаві наголоси, які ставить євангелист Лука. Він говорить про те, що пастухи перебували в чистому полі, в принципі, що нормально для них, вони там випасали стада свої, і це відбувалося вночі. Тобто для нас, <clears throat> людей сучасного тисячоліття, уявити повну ніч, ну, тепер ми можемо через відключення, через темряву, через пошкодження, але загалом ми звикли до світлих місць, до того, що все довкола осяяне, освітлене. Натомість тоді, коли приходила ніч, єдине, що світило, це був місяць там чи зорі. І навпаки, якщо була темна ніч, тоді означало, що майже нічого не було видно. І, власне, в цій темряві знаходяться пастухи.
І з наступного вірша, власне, розпочинається щось дуже дивне, немов би розпочинається переворот і водночас приближення неба до землі. Тобто говориться про те, що ангел з'явився, слава Господня їх осіяла, і вони почули таку річ, як не бійтеся. І це дуже цікаво, бо насправді, коли ти відпочиваєш в чистому полі, десь там, де тихо, темно, і раптом яскраве світло, дуже важко не боятися. Але е, ангел немовби випереджує цей страх пастухів, пастухів, які в ті часи це були в більшості люди неосвічені, були люди, так би мовити, прості, які не мали високих там богословських знань, знань Святого Письма, традиції. Більше того, в народі до них ставилися як до так званих амгарес, тобто людей землі, людей, які, в принципі, не виконують закон, не знають його, і тому частково, особливо еліти, вищі еліти, вони ними погорджували, вони вважали їх чимось таким, ну, що не вартує їхньої уваги. А тут ми бачимо парадокс, коли, власне, ангели з'являються, як тільки Йосиф з Марією приходять в Вифлеєм, вони першими з'являються до пастухів. Хоча ця традиція, скажімо, піднесення чи уваги до пастухів, вона є дуже біблійна, бо в біблійних текстах той, хто є кочівником, той, хто є пастухом, він дуже має позитивну роль. Ми можемо подивитися на Авраама, Якова, на всіх всю, скажімо, традицію ізраїльського народу. Бути кочівником – це означало чути Бога, вміти чути Бога, не боятися, рушити в дорогу з будь-якого моменту життя. Чи ти старший, чи ти молодший, чи в тебе вже є певні там досягнення, але ти чуєш голос Божий і ти не можеш йому протистояти, ти йому йдеш. Йдеш за ним і виконуєш те, що Господь тобі каже. І десь в цьому ключі ми бачимо тих пастухів, які не знають, що відбувається, вони не включені в оці всі імперські амбіції, переписи і так далі, але до них з'являється ангел, який їм каже дуже цікаву річ, і для пастухів вона дуже зрозуміла. Так немовби ангел говорить мовою цього народу, цих пастухів. Він каже, що ви не бійтеся, але підіть і знайдете дитя сповите, що лежить в яслах. Тобто це є дванадцятий вірш Євангелія Луки, але це немовби дуже така проста логіка, людська логіка для пастухів, які, звичайно, не уявляли, що вони би могли війти в палату до царів там, чи до якихось вельмож. Але війти в якусь там, скажімо, стаєнку чи якийсь, скажімо, невеличкий хлівець, де є ясла, звичайно, що туди можуть дійти. І таким чином ми бачимо, як в Луки поєднуються дуже два цікавих аспекти. Небесний, вселенський і, власне, дуже такий простий, звичайний, непомітний, я би сказав, скромний аспект цих пастухів, які виконували свою роботу, які її добре робили, знали. Але більше того, в десятому вірші ангел до них каже дуже цікаву річ. Він каже, що возвіщає вам велику радість. Насправді, в грецькому тексті є термін «евангелідзомай», тобто добра новина. Оце перше Євангеліє, воно було сповіщене ангелами для пастухів. І вони перші, ті, хто почули цю добру новину. І це є сіль, скажімо, цієї новини, що вона провіщається всім різним прошаркам населення. Вона не є обмежена лише до певного, до тих, хто є знавці, чи ті, хто очікує, але вона йде до тих, хто, в принципі, про неї нічого ніколи не знав, але вона їх зачіпає. І ці пастухи, вони рушають, йдуть в місто Давида, звичайно, в Вифлеєм, І, власне, коли ангел завершує цю свою промову, до нього пристає, так би мовити, величезна кількість небесного війська. Дуже цікаво, що тут євангелист Лука також використовує термін, який можна було перекласти як велика армія ангелів. Тобто це не просто ангели, які там співають, але немов би сила. І це про що євангелисти часом згадують в контексті страстей Христа чи дискусії Христа і Пилата, коли він каже, якби я захотів, я би міг викликати ці легіони ангелів, які би, війська ангелів, які би мене захистили, то, власне, отут, при народженні цієї дитини, вони є присутні. І, звичайно, що е, е, пастушки, вони вирушають, рухаються до Вифлеєму, і там вони приходять, приходять швидко і знаходять Марію і дитя, яке справді лежить в яслах. Оце присутність Христа в яслах, вона насправді дуже цікава, бо знову ж таки ми бачимо цей небесний рівень, коли розуміємо, що народилася не просто дитина, а щось дуже особливе, Бог, який входить в світ. Маємо цього імператора Августа, який керує народами, перемішує їх, заставляє рухатися. І маємо цього справжнього царя світу, який лежить в яслах і який, в принципі, дивиться немовби зі сторони на ці всі величезні тектонічні зміни, які відбуваються. І, власне, він є каталізатором. Він є той, хто запускає оцю величезну переміну в цілому всесвіті. Не лише серед людей, але і ангелі, і, скажімо, всі-всі, скажімо, частини сотвореного світу, воно все починає міняти, змінюватися. І, власне, пастухи є тими, власне, які є першими євангелізаторами, першими промовцями. Вони розповідають те, що бачили, і те, що їх вразило. І е, всі розуміють це і дивуються. Це здивування, така, немовби, відповідь на те, коли Бог наближається до свого народу, це є здивування, і наступним кроком є віра. Бо, власне, ми починаємо вірити, коли дивуємося. Дуже тяжко, дуже складно, скажімо, почати вірити просто в сухі факти. Коли нас торкає щось, коли нас торкає якась подія, якісь речі, тоді ми дивуємось, і, власне, це здивування заставляє нас переосмислити певний свій досвід. І, власне, з пастухами воно десь так і відбувається. Вони є ті, котрі отримали, так би мовити, оцю теофанію. Теофанію, не, яку вони не очікували, яку вони не просили насправді. Але вони, згідно цього завдання, яке дають їм ангели, вони рухаються, вони йдуть, вони знаходять цю дитину, вони поклоняються їй. Хоча, кажу, напевно, що вони до кінця самі не розуміли, що відбувається. Для них це було щось дуже неймовірне, якесь наближення Бога до людини. Але вони віддали славу, і що цікаво, що також Лука, оце, що вони знають, от він називає, що це, називає це в дванадцятому вірші, що це є знак. Ось вам знак, ви знайдете дитя, сповите, що лежить в яслах. Дуже цікаво, бо насправді Христос є і особою, і подією, яка міняє, і водночас знаком. Знаком того, що справді оці взаємозв'язки між людьми, людей з Богом, людей між собою вони міняються. І, власне, Лука на прикладі пастухів показує, як Бог торкає найнижчі ці прошарки, найдальші від Бога, від великих впливів, але вони стають першими тими, хто приходять і будуть про нього говорити.
Добре, таке є питання, скажімо, Чому пастухи все-таки заслужили таке місце в Святому Письмі? Щоби бути якраз тими першими, хто, власне, його побачив. Е, ну так, я чув таку, скажімо, коментар. Порівнюють дуже, скажімо, пастухів і царів, ніби ті, що ті, що ті прийшли здалека. Ну, про царів ми будемо пізніше говорити, та? Але вони були такими ніби як мудрецями і раціональності такої. Ну, і пастухи більше такої, типу, як, ну, в лапках сліпої віри, скажімо, бо, ну, зазвичай пастухи ж не були освіченими, з високою освітою. Ну, так виходить, що ніби, чи можна так сказати, що от вони виходять з темряви, скажімо, оцієї нічної до Господа, і так само, як ніби зі, в плані пізнання так само, як ті, що вийшли з темряви.
Справді, Лука і, скажімо, Матей, вони по-різному описують ці зустрічі, бо, власне, розповідь про, про царів, вона є в Матея. Тобто це трошки інша традиція, і для Матея важлива, скажімо, інший аспект, скажімо, цього поклоніння, про який ми поговоримо в іншому нашому випуску. Але тут, справді, пастухи, вони, як на мене, мають дві функції. Перша функція – це те, що справді це є просто люди, не просто кажучи, тобто звичайні люди, які працювали з стадами, не мали там великих пізнань, ніколи не заход-, не знаходилися у сферах великих там політичних, економічних, релігійних впливів. Ось, а з іншої сторони, це є традиція Ізраїля. Це ця традиція, як я вже казав, патріархів, до речі, і цар Давид, який, з якого народжується, з чийого племені, коліна народжується Христос, він також був пастухом. Як ви пам'ятаєте, його Бог покликає до служіння, власне, від стад. Він приходить, бачить там своїх братів, які воюють, перемагає Голіата, але будучи пастухом. І потім, коли, власне, приходить пророк, щоб знайти царя, то Давид є при вівцях, його ніхто не розглядає як потенційного претендента. Тобто, насправді, оцей парадокс такої простої служби, тобто, але дуже вірної, бо пастушество, воно було пов'язано з ризиками. Тобто це люди, які були прості, але водночас це були люди, мусили бути люди, які були сміливими. Тому що захистити стадо є дуже непросто. І навіть Христос, коли Він говорить про певні речі, наприклад, про приклад того, ким Він є, то це є добрий пастух, і цей добрий пастух, він є той, хто кладе своє життя за своїх овець. Тобто він є той, котрий готовий зі своїми вівцями йти, перше, ніж шукати добре пасовисько, щоб їх нагодувати, а інше завжди готовий їх захистити від левів, від вовків, від інших, скажімо, хижих звірів, які нападали. Тому пастухи, вони включають ці дві, скажімо, ці два аспекти. Тобто Христос ставить приклад доброго пастуха як зразок для християн, і для священників, і для будь-кого, як для наслідування того, хто готовий своє життя віддавати за іншого. І тому роль пастухів не є лише в сліпоті, це і сильні люди, сміливі люди, але які, власне, готові пожертвувати навіть своїм життям, коли йдеться про щось дуже цінне, щось дуже важливе для них.
І наостанок пропонуємо вам роздумати над наступними запитаннями. Хто є для нас світлом в темряві? Що допомагає мені вийти зі стану темряви і віднайти світло? А також для кого я стаю світлом у темні часи? Які слова стають доброю новиною для мене? Кому я проголошую цю добру новину?